Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу SUZUKI G S X-R тисяча R R. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо навколо, а потім детально покажемо по всім вузлам мотоцикла. Знову ж таки знімаємо на сонці, щоб було видно все. Мотоцикл привезений з Японії, без пробігу по Україні. вісімнадцятий рік мотоцикла. Лед світло, фара, мотоцикл не фарбований, весь в оригіналі. Гума в такому стані. Далі полуслік, тому він так скатується. М'яка гума. Гальмівний диск має знос, не критичний, але він присутній. Робоча область пера, пильовики без потріскувань, бі еф еф вилка, мотоцикл з А Б С, з трекшн контролем, десять режимів. Стан радіатора, будь ласка, детально бачите, знизу. Кліпси всі на місці, це стоковий захист. Яскравий колір такий. Ну, тут крашпеди вже встановлені. Немає тут ніяких подряпин. Тут є маленька подряпинка на дзеркалі. А так, от, до речі, слайдери двигуна Active встановлені. Знизу подивіться, будь ласка. Ну, також з-під низу з цього боку. Тут на глушнику це бруд, це можна витерти. Глушник без жодної подряпини, гладенький, фарбований. Ну, як фарбований? Це, це не фарбований, це алюміній такий, такий матеріал. Жодної подряпини немає, це бруд. Воно, воно стирається. Вірніше, не бруд, а ну, жир від, від пальців. Задній гальмівний диск також в доброму стані. Є запас по колодкам. Резиночки, все м'якеньке. Так. Знову ж таки, зверху ось тут подивіться, ось так на сонці, щоб було видно. Немає жодних подряпань, потріскувань. Карбонова накладка, подивіться, яка вона товста на боку, бачите? Це справжній карбон.
Рамка під номер вже встановлена Active. Задня гума також в крутому стані. Також джі пі Michelin резина. А, ось Power джі ті. джі пі, вірніше. джі ті кажу. Язик вже заговорюється. Ланцюг, подивіться, зірки в гарному стані. Хагер встановлений. На хагері є такі невеличкі подряпинки. Ну, це, скоріш всього, каміння відлітає і зачіпає по кромки хагера. І воно так. Ну, собственно, свою функцію він якраз і виконує, щоб не било з-під низу. Ось тут. Тому його і встановлюють на такі мотоцикли. Так, а ось тут є коцки. Бачите, раз, два, три. Отакі. Ось, бачите. Вони ледь помітні, але вони присутні. Далі кікшифтер, звісно, також слайдер двигуна з цього боку. Крашпеди. Трошки потертий крашпед. Вон тут класно видно радіатор з цього боку. Колектор також, будь ласка, двигун. Бачите, навіть болти не, не закисли. Так, робоча область пера. Польовик також без тріщин. Радіатор з цього боку. Будь ласка, з-під низу подивіться. Кліпси все на місці, ніде нічого не розбиралося. Тут також кулька, грузик руля, подряпин немає. Ручки, пульти, два ключі на мотоциклі. Гріпси з цього боку. Запустимо двигун, послухаємо, як працює. Тут е, уже без щеплення запускається двигун. Пробіг двадцять шість тисяч шістсот сорок дев'ять кілометрів. Дуже красивий яскравий мотоцикл. І при цьому всьому дуже потужний. І в наявності.